Доброго дня, шановні чернівчани та гості нашого чудового міста. Мене звати Білокопитий Василь Степанович, я лікар-хірург медичного центру Оксфорд Медікал Чернівці. Займаюся захворюваннями дитячого віку хірургічного профілю, а саме доброякісні новоутворення м'яких тканин, шкіри та підшкірно-жирової клітковини, різноманітні види гриж, зокрема пахові, пупкові та грижі білої лінії живота, гнійно-запальні захворювання м'яких тканин, різноманітні види ран різних ділянок тіла, різноманітні захворювання органів черевної порожнини та сечостатевого тракту. Якщо у вашої дитини з'явились різноманітні новоутворення м'яких тканин, запальні захворювання шкіри, різноманітні больові синдроми черевній порожнині, м'яких тканин, тоді звертайтесь в медичний центр Oxford Medical, де я та наша команда будемо раді надати вам допомогу.